Тушим президента.
А може хоча б машину заберемо, а то ще згорить, не дай Боже. Як ми потім доїдемо?
Дістав М4, ти перезарядив. Що-то вас тут дуже мало. Та ще. А! Горю, горю, горю.
Шановний, покиньте, будь ласка, територію.
Щось погано горить.
Може дрова підкинути, чи що?
Може, масло моторного долить, щоб воно більше згріло.
Кої каністра з бензином?
Та смисл, він згорів. Так він згорів вже.
А. Ну він їде чомусь. Не заводиться. Не заводиться.
А я ж казав, що давайте машину заберемо, поки вона не згорить.
Та її все, вона її вже підпалювала, вона вже горіла.
Ну от все, я ж казав, краще було б раніше його забрати, а то згорить, ну чого ми потім доїдемо?
Відходимо всі. Так, конечно, просто.
Так, хлопці, зараз заходимо в будівлю. Перша задача людей.
Заходимо до
Найголовніша задача зараз проводимо перевірку, знаходимо, де горить, та виводимо людей. Ага, ладно, вже починаємо.
Можете мою ласточку?
А, давайте, підключайте, підключайте.
Що ти, Вітя, як жизнь?
Пане, покиньте територію.
Але там діти.
Пане, покидаємо територію.
Пропускаємо службовий автомобіль.
Тікайте, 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 відходьте.
О! Пані Дніпровська.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я. Я не Дніпровська вже.
А ми вас повернемо як Дніпровську.
Серце Дніпровська.
Ну, я вже не Дніпровська.
А можете вийти?
Так, усім бажаю здоров'я.
Я
Проведіть огляд.
Просто.
Все під контролем.
Так, шановні,
Ніби так.
Бажаю здоров'я.
зробіть, будь ласка,
Бажаю здоров'я.
охорону входу до ВРУ.
Пане президент, вам потрібне лікування?
Ой, машина горить. Тушіть, тушіть, хлопці, тушіть її. Дуйте на неї, тушіть.
Тут треба ще одну машину пожарників, щоб потушити машину пожарників.
Чекайте.
Шановний, покиньте територію.
Покидаємо територію, пане.
Покидаємо територію.
Вон там треба буде зараз допомогу надавати, йдемо.
Зараз небезпечно тобі.
Та не помру.
Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Встаньте ви ось в ряд, дивіться.
Шановні, перекривати дорогу нам?
Да, перекривай дорогу.
Так.
Люди перекривають.
Скупай мене. Ой!
А скарбіночку передати комусь?
ДКВС, перекрийте дорогу з другої сторони, я вас прошу.
Лікарі, дайте
Все, да, так. А у мене КД, блін. Едуард, вилікуй. Вилікуй швидко.
Дайте
Аскорбінку.
ДКВС, перекрийте дорогу, я вас прошу.
<laughs> Так смішно, коли падаю.
Олександр, я Іван.
Вибачаюсь ви дуже.
Вам хворобу чи скарбінку, пане?
Вогонь перекинувся на праву сторону, потрошечки під'їжджайте направо, гасіть. Я прошу всіх відійти далі.
Дістав скарбінку, передав людині навпроти.
Пане президент, позичте 100 тисяч.
Пане, покиньте територію. Якщо ви не покинете зараз територію, я вас заарештую і вивезу звідси.
Я хочу сказати.
Дістав кайданки, почав заковувати людину навпроти, взяв людину
Чому це? Ви що, не взяли сейф, пане президент? Ви не взяли сейф?
Я
А, тоді зрозуміло. Тоді все зрозуміло.
Президент, вам не потрібне лікування?
Вогонь розширюється,
Відходьте ще далі, відходьте ще далі, вогонь поширюється. Та я розумію, що
Так там надо потушить.
Один не палиться офтопом. <laughs>
Пані Вікторія, у пана Едуарда автобом вилітає.
Нічого, буває.
Лікарі, полікуйте, будь ласка.
Так, давайте почнемо.
Мене полікуйте. Ну, я згорів. Почти не згорів.
Так, оглянув пацієнта, взяв стетоскоп, прослухав пацієнта, виписує ліки і дав аскорбінку людині навпроти. Так, при вас. Оглянув пацієнта, взяв стетоскоп, прослухав пацієнта. Так, виписую ліки і дав аскорбінку людині навпроти.
Дуже вам дякую.
А пані Дєр, ви можете вилікувати фімоз моєму другу?
Що вилікати? Повторіть.
Фімоз.
Треба в лікарню. Всі лікування в лікарні.
О, підлікуйте, будь
А він зник, він зник. Так, давайте полікуємо вас.
Да.
Алелуя! Я отут лежав собі, блін.
Так, дав аскорбінку людині навпроти.
ласка, взяв аскорбінку, дякую.
Угу.
Нам треба нові дефібрилятори, у нас поломані.
Якісь просрочені дали.
Да-да.
Напевно, китайські. Треба наші державні, українські.
А я тут безсмисленний, чи я чимось поможу?
Так, треба буде замовити. Подати грант на закупівлю нових дефібриляторів.
А,
Угу.
ну, МОЗ мені сказали до вас.
Сподіваємось на це. Так, давайте вас полікую.
Автопом я повністю без хвороби.
А ви здорові, так.
Мені сказали на реанімацію.
Ну, офтопом ти не вмертвий вже.
Ні, ну, офтопом ляж.
Ну, автопом Максимка.
Офтопом ляж, анімація перепочинок.
Я понял, вас.
Живий, мертвий.
Та мертвий.
А, нормально. На одного менше буде.
Живий. Вже живий.
Ну, я думав вже співати много еліта.
Та Олексій, ну. Ой, Олексій, автовідкат. Олександр, ну ти що?
Не менше кислороду. Більше кислороду не буде.
Це ж маску треба на лице.
Ай-яй-яй, це ще що ми ходили по забороненій території.
Це маску зніми, будь ласка.
Офтопом то не маска, то такий скін.
О. О.
А ну, попробуй завести машину.
Пане, ви пам'ятаєте, що з вами сталося?
Ну, щось там вода, вогонь і все.
Що у вас болить?
Пане президент, а в нас тут проблема.
Болить, то там ноги болять.
Ноги. Добре, пан Едуард, провести поверхневий огляд ніг, провести огляд на пошкодження з паном Іваном.
Пане президент, всередині ще люди є, бо ми просто двері всі вирізаємо бензопилою. Нам би точніше знати, чи там хтось є.
Та в разі потреби відвести до лікарні.
Я у вас питаю, чи є в буді ще люди, тому що ми зараз всі двері всередині вирізаємо бензопилою. Щоб просто ми знали, чи не дарма ми це робимо. Добре, а попередньо,
Що, ми були теж в Данії. Ми з Данії були.
де можуть знаходитись люди? Люди, де вони працюють зачасту? Та ми вже все спиляли, не переживайте.
Двері, якщо там
Так, включив рацію, передаю інформацію.
справа, там, де проходять сюди, там можуть бути.
Хлопці, по інформації, з правої сторони праві двері, там зал скликання, там можуть знаходитись люди. В інших кабінетах їх не повинно бути. Перевірте праву сторону будівлі. Як прийняли? Так, добре, дякую.
Двері.
Так, вскривайте все.
Майор, підійди до мене.
Спалив бінти.
Шановний. Покидаємо територію.
О, Стенлі. Потиснула. Стоп, Стенлі, ти вже не адмін? Тобто, в смысле? Давай в мост, <laughs> хе-хе, на замку. А. Пане президент, мені треба буде до вас завітати о 19:00. Добре. Потім в спецзв'язку ще треба поговорити перед цим. Добре, дякую. Що Стенлі, ого? Що? Що ого? Що ого?
Сладкий мальчик, иди сюда.
Бажаю здоров'я.
Що?
Ты моя сладкая малышечка.
Ну що там, як справи у вас?
Все в порядку.
У мене щось непогано.
Не, просто ты не знаешь его, а я его знаю.
Пані Вікторія, я думав, це треба його трошечки.
Чуєш, Борис, у тебе є
Що?
їжа є?
Сатору, давай я дам.
Давай.
Мене багато. Не зря я солоїд.
Я копіків не знайду, но я встати не можу.
Проведіть ще огляд, будь ласка, ніг, може він впав і зламав ногу.
Кинь мені офтопом, я не можу чомусь.
Спина там, позвоночник, там в тому районі були.
Я рачку давав.
А що на тебе обмін не працює?
Та може і з ним обмінюється, Вікторія.
Все, дав трохи м'яса.
Бо накормили затору.
Угу.
Пішов в НПУ, став голодним.
Да, давай.
Доля воровському, смерті мусорському. Все, я свободен, так?
Вибачаюсь.
Спасибо хоч за сухпайки, а то нам мерія майже нічого не возить.
Ви голодаєте?
Да, нам мерія сухпайків взагалі не возить.
Да, за свої кошти все покупає.
Я коли в НПУ буду, виправлю ситуацію.
Нам треба якось мерію його припахати, щоб нам сухпайки возила теж.
О, мерія не возить сухпайки.
Потрібно лікування, треба полікувати.
От вона погана.
Тут Олександр. Зайди.
Не буду вдячний.
В стрій встаньте. Встаньте в стрій. Ви біля ДСНСних машин.
Що там з нашим Арсенієм?
Та щось спина болить.
Сильні опіки.
У него позывной теперь шашлык.
Опіків не виявлено.
О, опіків не виявлено. Ну, тепер може буде шашлик у нього.
Вставайте в А вогонь ще є, я може сосиски пожарю.
Що, спину потягне?
Вогня вже немає, на жаль.
ДКВС, ідіть за мною.
А як мені встріти?
ДКВС.
Що там рятуючі? Ну, пане президент, вставайте в стрій. До там, ДСНС машини.
Ну ти якщо хочеш, ти можеш підповзти в стрій.
Зробимо фото-сесію.
Давайте, взяли людину і понесли.
За руки, ноги і понесли.
Да, понесли до строю.
Таке важно.
Все, Едуард, бери за руки, я за ноги.
А потім повеземо в лікарню і будете йому рентген робити.
Взяв, Едуард?
Ви там всередині.
Нічого.
Ну-ка розверніться всі в камеру красиво, щоб не попу я вашу фоткав.
Арсеній, лягай тут перед нами.
Нос ви куди? Сюди, туди, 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 туди.
Сюди, туди, туди, сюди.
Ні, чекайте, давайте ми за. Ми отут по цій лінії, а президент тут на цій першій.
Ні-ні-ні, зараз біля ДСНС.
Пан Олександр перший перед паном Іваном.
Та вже якось вже ладно.
Андрій, ну мене ж не видно.
Вставайте, Вікторія, теж.
Розверніться усі. Дніпровська, Розверніться.
Підійдіть ближче. А що? А, ви так хочете? Добре, все, назад, будь Пане Олександре, назад, будь ласка.
Розверніться лицем, да, щоб не жопою. Лицем, мене жопою. Ой.
Все, всім дякую за фотки.
Все так.
Слава Україні!
Так, добре, беремо нашого пацієнта, веземо.
А ти, Арсеній, в больничку давайте. Вікторія, забирайте його, панове.
Так, зараз ви
Тут
підете.
Пане Віктор, а в нас машина тут згоріла, вона не їде.
Потроху під.
Да, нам треба машину.